Це була запланована гра. Хотіли замість тренування відпрацювати нашу взаємодію, щоб хлопці трішки розуміли, що це вже ігра, гра. Було важко, тому тримаються. Ну і саме головне, що ми готуємось до чемпіонату. Теоретично проводимо заняття і хочемо бачити, ну, тільки через матчі вони зрозуміють, що я хочу від них і від команди в цілому. Відпрацьовуємо вже десь і стартовий склад, і хтось буде входити на заміну. Тому дуже вдячний сьогоднішній грі. Саме головне, щоб у них було бажання і були здорові. Тому ще раз їм дуже велике вдячність.
Гра видалась такою нелегкою, було і багато і позитивних моментів, і негативних. Ми забили багато м'ячів. Це така гра, яку потрібно пройти. Зараз збори, ми готуємося до чемпіонату, тому рухаємося у такому напрямку. Емоції дуже позитивні. Перший гол мені покатили передачу, я забив у ближній кут воріт, а другий гол заробив пенальті і сам його реалізував.
Розкажи, як проходять збори.
Найскладніше це бігова робота, але її потрібно пройти, добре підготуватися до чемпіонату, тому що попереду дуже багато важких матчів і важкий сезон.
Емоції позитивні. Ми настраювались на цю гру, як і на всі інші. Не було ніякої недооцінки суперника. Ми працювали до цього матчу, і тому у нас все сьогодні виходило. В атакувальному плані виходило все добре, забили багато голів і все вийшло. Сьогодні забив перший гол за довгий час. Дуже багато позитивних емоцій. Дуже радий, що так все вийшло.